Вечір тихий, в довгих пасмах, далеч далина, мить і шар у небі згасне, і тоді з вікна світлом затишок пролється, рипне клен старий, відізветься біля серця спогад дорогий. Він так близько, наче вчора, а пройшли роки. Місяць виплив в синє море, запалив зірки. Погляд падає, пірнає, мерехтить між зір. Хто згадає, хто пізнає мир на серці, мир.